Сьогодні, першого жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину, аби мовчанням вшанувати подвиг наших співвітчизників, тисяч синів, братів, татусів, тисяч сестер, матусь та доньок, тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. Ми зупиняємося на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу, наше право бути українцями, право вільно жити на власній Богом даній землі, під українським небом і українським прапором. Хай стишаться наші кроки, та ніколи не стихає стукіт і полум'я наших сердець, котрі понад усе прагнуть звільнити нашу землю від окупанта. Наша шана усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу, усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність, в окопах і в тилу, на землі і у небі. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.